Доброго дня, ми сім'я Демчуків, ми з міста Полонного. Я Тетяна.
Я Костянтин.
Я працюю в місті Полонному, продавець-консультант.
А я працюю в Києві, оператор металоріжучого обладнання. Почули про проект, получається, від подружки, вирішили зареєструватися, не вірили до останнього.
Да.
О, не вірили до тих пір, поки іменно не попали сюди.
Да, подружка, получається, мені показала в інтернеті. Я зайшла на сайт, все подивилася, відгуки прочитала. Я не вірила до останнього, але так вийшло, і ми в шоці, якщо чесно, з цього щастя нашого. Да.
Зателефонувала мені дружина, я тут в Києві на роботі був. Каже, що ну, цей соціальний проект, каже, ми виграли, кажу, та не може такого бути, кажу, ми ніколи нічого не вигравали.
Да. А прийшли ми в дуже великий шлях, получається, 6 років нас дві вагітності завмерли на одному і тому самому терміні 5 тижнів. Далі нас рік назад робили дві інсемінації, які пройшли невдало, а тепер просто ми не можемо 3 роки підряд завагітніти. Вагітність не настає. Одна надія на ЕКО, ну і так вийшло, що у нас випав такий шанс, що ЕКО в подарок. Це взагалі для нас дуже велике щастя. Сказали для батьків, батьки теж і шок, і непонятно як, але всі відреагували радісно. Сказали, щоб ми їхали, пробували. Всі знають, що ми планували ЕКО, і всі нас підтримують. Наш лікар Холодян Ірина Ярославівна, ми з нею сьогодні зустрілися, нам дуже все сподобалось, ми проговорили все про ЕКО з нею, всю програму, всей план. Ми планували давно про ЕКО, але надіюся, що дуже нам вона сподобалась і надіюся, що все буде добре. До стимуляції ніби готові, буду ін'єкції робити я сама, бо чоловік на роботі. Страхи є, звісно, певні страхи є, бо все одно переживаємо як-не-як, щоб все вийшло.
Надіємося, що буде гарний результат. Думаю, що мрії всі збуваються, так як ми хочемо стати батьками. Ми й до цього довго йшли, чекали. Ну, надію, що буде все добре. Ну, людям можу сказати, щоб все було б теж їх добре і мирного неба над головою. Щоб вже закінчилася війна і всі мрії збувалися.
Ми дуже надіємося, що ми з цієї програми вийдемо з дитиною.